І так, ось машинка L G, старенька, років п'ятнадцять їй. Е, яка була проблема? Е, включаєш в розетку, а вона тільки пікає і нічого не вмикається, ніякі кнопки не працюють. Тут дисплей не світиться, тобто тільки пікала. Значить, виявилась яка проблема. Зламана оця кнопка була живлення. Я спочатку думав, що це щось страшне, там на платі мається на увазі, що вона вийшла з ладу. А все виявилось набагато простіше. Сама ось ця пластмасочка, кнопочка зламалась. Я все одно зараз буду розбирати. Мені потрібно тут дещо докрутити. І я покажу. Там нічого страшного. Взагалі все легко робиться. Так що, можливо, буде комусь корисно, щоб не платити купу грошей майстру. Так, ось знаходиться ця кнопка тут. Основне, що я хотів сказати. Вона ламається. Я спочатку думав, що ламається ось тут. Ось вона. Це кнопка живлення. Але вона, в всякому разі, у мене зламалась тут. Ось вона. Зараз покажу. Так, зламалась ось в цьому місці пластмасочка. І виходить, оцей язичок не може, не міг, точніше, я вже її зробив, не міг натискати ось сюди. Ото і вся поломка. А я думав, що вона ламається конкретно тут. Ну, можливо, тут теж ламається, я не знаю. У мене була ось така поломка. Я для чого це показую? Якщо у вас, можливо, не вмикається, вона в розетку втикаєте, вона пікає, а дисплей не вмикається. Ось ви натискаєте сюди, а вона не вмикається. Тобто, швидше за все, ось така дрібна поломочка. Ну, я тут епоксидкою зі склотканиною зробив і все. Збираємо.
Тут пружинка і все, більше нічого нема. От і все. І далі збирається теж просто. Ділюсь досвідом, раз я вже розбирав. Тут ось три таких піптика, і вони, а, був, був четвертий, це колись давно ремонтували. Ну, все одно, ось так вони сюди заводяться. І все, тут три болта, точніше шурупа. Так, а ця ручка теж ставиться дуже просто. Ну, ось тут виріз і тут виріз, відповідно. А оці е, защолки, вони самі так клац і все, защолкуються. Все. Дуже просто. Може, кому буде корисно. Бо за таку роботу теж візьмуть купу грошей, як з мене, коли я цього не знав.